Нам до останнього часу розповідали про звитяги і подвиги Червоної армії в часи Другої світової війни. Вони дійсно були, але нам мовчали про численні злочини, вчинені Червоною армією в зонах її окупації, на нібито звільнених територіях. Сучасні дослідники вважають, що масштаби цих злочинів є найбільшим феноменом масових зґвалтувань в історії. Насправді, російські вояки гвалтували мільйони жінок. Як таке сталося? Давайте розбиратися. Вітаю всіх! Я Роман Маленков, краєзнавець та головний редактор проекту «Україна інкогніта». Тут ми говоримо про справжню історію і розвінчуємо насаджені міфи та фейки. Це канал про те, що є, і про те, як було. Насправді. Наш попередній канал був знищений хакерською атакою, тому ми створили новий. Дуже прошу підписатися, поставити лайк і тиснути на дзвоника. Цим ви допоможете розвитку не лише нашого каналу, а й україномовного Ютубу. Нас усіх вжахнули злочини росіян в Бучі, Ірпені, Гостомелі, особливо масові зґвалтування, в тому числі й малолітніх. Групові зґвалтування із частою загибеллю жертв, які вчиняли регулярні військові російської армії. Але, виявляється, немає тут чому дивуватися, адже російські солдати робили так в усіх війнах, а особливо у часи Другої світової. Одне із найбільш фундаментальних досліджень про масові злочини радянських солдат на територіях Угорщини, Чехословаччини, Польщі і особливо Німеччини зробив британський історик Ентоні Бівер. Він вказує, що лише у трьох землях, більша частина яких нині входить у склад Польщі, у Східній Прусії, Сілезії та Померанії, росіянами було зґвалтовано близько півтора мільйона жінок, а загальна цифра може сягати двох мільйонів. Відразу хочу зазначити, одним із головних поштовхів до подібної поведінки, яку важко сприйняти здоровим глуздом, була радянська пропаганда про масові зґвалтування німцями радянських жінок. Насправді це була брехня, адже в німецькій армії сексуальне насилля було під забороною. Нехай ця заборона базувалася на расистських вимогах не сіяти німецькі гени серед слов'ян, але вона була. Звичайно, випадки сексуальних контактів між німецькими вояками та радянськими жінками, в тому числі й насильницьких, траплялися, але вони не мали масового характеру. Взагалі у німецькій армії панувала залізна дисципліна і працювала потужна система покарань, чого абсолютно не було у радянській армії, в якій покарання були, але зовсім за інше. Радянська пропаганда впливала на один із найсильніших чоловічих подразників – сексуальне бажання, хіть. Для солдат воно часто було своєрідним стимулом боротьби із ворогом. А думка, що німці гвалтували радянських жінок, позбавляли вояків будь-яких моральних меж. Тому це була армія гвалтівників.
Радянська дитяча письменниця Наталія Гессе, яка в роки війни була військовим кореспондентом, писала, що російські солдати гвалтували кожну німецьку жінку у віці від восьми років до вісімдесяти. Росіяни гвалтували не лише німецьких жінок. Відомо немало випадків, коли вони гвалтували жінок на звільнених від німців радянських територіях, зокрема жінок українських. Я сам особисто чув кілька розповідей очевидців про такі випадки на Черкащині. Жінок росіяни називали німецькими підстілками і вимагали від них сексу. Від російських гвалтівників у сорок п'ятому році народилося немало дітей. Величезна кількість військових злочинів були вчинені росіянами під час звільнення Угорщини. Особливо діставалося тим містам і селам, де чинився хоч найменший опір. Такі населені пункти російські командири віддавали солдатам на кілька днів на розграбунок та гвалтування. Не оминула така доля і угорську столицю. В Будапешті, за підрахунками істориків, було зґвалтовано п'ятдесят тисяч жінок. Російські пропагандисти і нині заперечують велику кількість сексуальних злочинів червоноармійців у Другій світовій війні. Але вже у двадцять першому столітті було опубліковано немало мемуарів учасників захоплення Німеччини, в яких розповідається про масові жахливі злочини, вчинені радянськими вояками. Ось як писав Лев Коболєв, російський письменник і літературознавець, який пройшов всю війну. Почему среди наших солдат оказалось сколько бандитов, которые скопом насиловали женщин, девочек, распластанных на снегу в подворотнях, убивали безоружных, крушили все, что могли, гадили, жгли и разрушали бессмысленно, лишь бы разрушить. А ось що писав російський письменник-мемуарист Леонід Рабічев у своїй книзі «Війна все спишет». Відразу попереджаю, текст не для дітей. Женщины, матери и их дочери лежат справа и слева вдоль шоссе. Перед каждой стоит гогочущая армада мужиков со спущенными штанами. Обливающихся кровью и теряющих сознание оттаскивают в сторону, бросающихся на помощь им детей расстреливают. Гогот, рычание, смех, крики и стоны. А их командиры, их майоры и полковники стоят на шоссе, кто посмеивается, а кто и дирижирует. Нет, скорее регулирует. А полковник, тот, что только что дирижировал, не выдерживает и сам занимает очередь. А майор отстреливает свидетелей, бьющихся в истерике детей и стариков. До горизонта между гор тряпья, перевернутых повозок, трупы женщин, стариков, детей. На ступеньках дома стоит майор А, а два сержанта вывернули руки, согнули в три погибели тех самых двух девочек, а напротив вся штабармейская обслуга. Шофера, ординарцы, писари, посыльные. Командует майор А. Взять девочек за руки и ноги, юбки и блузки долой. Две шеренги становись, ремни расстегнуть, штаны и кальсоны спустить. Справа и слева по одному. Начинай. Две девочки лежат, руки в тисках, рты забиты косынками, ноги раздвинуты. Они уже не пытаются вырываться из рук четырех сержантов. А шеренги не уменьшаются. Поднимаются одни, спускаются другие, а вокруг мучениц уже лужи крови. А шеренгам, гоготу и мату нет конца. Девчонки уже без сознания, а оргия продолжается. Гордо подбоченясь, командует майор. Но вот поднимается последний И на два полутрупа набрасываются палачи, сержанты. Майор А вытаскивает из кобуры наган и стреляет в окровавленные рты мучениц. Их утаскивают сержанты. Статистика зґвалтувань у Берліні вказує на сто тисяч жінок. Вчені припускають, що їх могло бути у шість разів більше. Зафіксована кількість зґвалтованих жінок, які загинули від абортів, становить десять тисяч. Яка кількість жінок загинула безпосередньо від рук гвалтівників? Такої інформації ми поки не маємо. Війна – це завжди страшно. Будь-яка війна супроводжується значною кількістю військових злочинів від усіх армій. Звичайно, жінок гвалтували і у зоні окупації американськими, англійськими та французькими військами, але там подібних злочинів було у п'ять разів менше. Американський президент Ейзенхауер, який у часи війни був генералом і керував наступом американців на Західному фронті, сказав, що за зґвалтування – розстріл. Сталін же сказав, що зґвалтування німецьких жінок червоноармійцями – невинні пустощі. Просто ребята шалили. Такої ж думки і нинішній диктатор Путін. Ну, а свою думку можете висловити у коментарях під цим відео. Прошу підписатися на наш канал, поставити лайк і натиснути на дзвоника. Також можете написати коментар. Цим ви допоможете розвивати наш канал і український YouTube.